Друзі, всім привіт! Вашій увазі хочу представити автомобіль Renault Megane 2015 року. Дата реєстрації даного автомобіля 15 грудня 2015 року, майже 16 рік. Автомобіль в кузові хетчбек, 1,5 двигун, 6-ступенева коробка механіка. І хочу наочно вам провести заміри. Даний автомобіль в рідній фарбі, оригінальній, без жодних підкрасів. Так поставив. Ще раз зараз. Пробіг цього автомобіля 175 тисяч. На 173 тисячі проведене велике ТО. Замінений ГРМ, замінена помпа, замінений антифриз, фільтра масла, передні та задні колодки, а також тормозні задні диски. Автомобіль вже на зимовій резині. Пройдений сертифікат. Так що єдине, що лишається, поставити цей автомобіль на облік. Облік не є дорогий. Якщо не помиляюся, оцінка із послугами МРЕО вам обійдеться десь в межах 2700-2800 гривень. Немаловажно те, що автомобіль є повністю сервісований і повністю обслужений. Помимо того, що ви знаєте історію того автомобіля, то також ви економите свої кошти і свій час на сервісування того автомобіля. Вам вже не потрібно нічого замінювати. Просто єдине, що вам лишається, заливати хороше пальне і отримувати задоволення від їзди. Автомобіль ніде, ще раз наголошую, не підфарбовувався, немає ніяких глибоких дряпин, пошкоджень, вм'ятин. Резина стоїть зимова.
Оснащений автомобіль передній електропакет, передній електропідйомник, електрозеркала, підігрів зеркал, стоп-старт функції, сідушки не понищені. Абсолютно хочу вам показати салончик. То десь я вже, видно, після хімчистки сідушку трошки забруднив. Руль ідеальний, не понищений. 175 тисяч оригінального пробігу. Машина є на кондиціонері. Також має курсову стійкість і має АБС. В принципі, все саме необхідне, те, що має бути в автомобілі для комфортної та безпечної їзди, в даній моделі є. Автомобіль може підійти як для дівчат, так і для сімейного користування в великих містах, де мало місця на парковку. До речі, тут повноцінна запаска. Авто дуже класне. Авто повністю обслужене і абсолютно не потребує додаткових вкладень. Дякую всім тим, хто перегляне дане відео, і запрошую до купівлі даного автомобіля. Помимо цього автомобіля, у нас є ще безліч цікавих і хороших автомобілів. Всім гарного дня і мирного неба!